Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі каналу «Анексія». У нас на зв'язку Дмитро Чекалкин. Пане Дмитре, радий бачити і вітати вас.
Вітаю, вітаю.
Пане Дмитре, який у вас настрій? Ну, я бачу, що у вас завжди все з настроєм добре, ви така досить позитивна людина, але тим не менше, от сьогодні Макрон, да, він, він зустрівся от буквально останні години з Трампом, і останні дві години в інформполі сипляться повідомлення про те, що і Макрон вже говорить про те, що а, Україна і Російська Федерація мають укласти довгостроковий мир. А, не вдалося Макрону, ну, умовно кажучи, довести свою позицію до Трампа? Чи все ж таки у Трампа сильні позиції настільки, що вони переконали Макрона, і зараз от ми маємо вже два світові лідери, які говорять про, про перемир'я?
Ну, насправді, я буквально за декілька хвилин до нашого ефіру слухав британських, американських оглядачів, які якраз звернули увагу, що двічі перебив вчора, вчора Макрон Трампа під час його таких зухвалих заяв, да, що начебто Європа дає тільки в борг, а потім хоче теж якийсь зиск отримати. І вони звернули увагу якраз на те, що це єдиний такий європейський лідер, який кинув виклик Трампу. Але насправді Макрон дійсно затвердив, вчора підтвердив, що в новій, в новому такому вже політичному пасьянсі після приходу до влади Трампа треба рахуватися з новими реаліями, і дійсно це бажання Трампа так блискавично завершити активну фазу бойових дій, можливо, має бути підтримано європейськими партнерами, і для цього варто там об'єднатися, а не роз'єднуватися. Ну, я, чесно кажучи, передбачав такий розвиток подій, оскільки Трамп не приховував своєї симпатії до Путіна. Це ж навіть там, ну, було настільки очевидно, коли він аплодував геніальному захопленню Криму свого часу, да, називав Путіна талановитим менеджером і не, не приховував своїх симпатій. А, на жаль, наша ця дипломатія в кедах випускників Трускавецької дипломатичної академії, вона зменшила наші шанси на порозуміння. Тут якраз коли два таких нарциса, як Трамп і Зеленський, починають прирікатися, то це, зрештою, приводить до поглибшення, поглиблення цієї кризи, а не її вирішення. Тут якраз я сподівався на роль таких наших дорослих партнерів, які можуть вгамувати пристрасті і, ну, більше додати конструктиву. Тому сподіваюся, що не тільки Макрон, але і Стармер, який має там Післязавтра теж долучитися до цього переговорного процесу, вони зможуть налагодити нормальний діалог, нормальну співпрацю, і ми все ж таки уникнемо цього загострення, яке нарешті, яке, яке дуже шкодить, шкодить Україні сьогодні.
От ви досить добре, я так розумію, що ви досить добре розумієтеся на такій соціальній інженерії. А скажіть, будь ласка, от коли Зеленський, перебуваючи в, ну, в такому, ну, я, я не скажу, що Україна ядерна держава, і вона може на рівних опанувати там Сполученим Штатам, наприклад, да? І от в таких умовах Зеленський заходить в конфронтацію відкриту з лідером Сполучених Штатів. Вибачте, він, він може нам не подобатися, але це все одно це людина, яку обрав американський народ. І коли він замість дипломатії, да, ми розуміємо, що у нас там були інші президенти, да, які використовували саме засоби дипломатії для того, щоб щось довести. І ніколи не виходили на емоції в діалозі з нашими партнерами. А от сьогодні ми маємо лідера, який емоціонує не тільки на прес-конференції, про яку ми ще поговоримо з вами, да, умовно кажучи, емоціонує на запитання там західних журналістів, але напряму, замість дипломатичних важелів, він використовує емоції. От як це може впливати на Трампа і взагалі на суспільство американське, тому що все ж таки Трамп Трампом, а ми маємо працювати із американцями.
Ну, колись Карл Маркс сказав, що немає такого злочину, на який не пішов би капіталіст заради трьохсот відсотків прибутку. Ну, немає таких ризиків і таких жертв українського суспільства, на які не пішов би Зеленський заради свого втримання власного рейтингу. Як не прикро це усвідомлювати, але саме путінська агресія врятувала рейтинг Зеленського. Нагадаю, він був на критично низьких цифрах, да, показчика напередодні повномасштабної російської агресії. І ось такий ось роль такого українського боневтіка, яку, ну, зіграв Зеленський в перші місяці, вона йому не тільки на зовнішній арені допомогла зміцнити такий свій імідж, але і всередині країни. Хоча, ну, це настільки прикро це усвідомлювати, що людина, яка долучилася до рекордної кількості заходів щодо підриву обороноздатності країни, ну як на це можна було спокійно дивитись, коли на посаду керівника ес бе у призначили там офшорного цього махінатора Баканова, який ні ухом, ні рилом взагалі ніякого відношення не мав ні те, що до державних, до, до військової справи, до, до державного якогось управління, до менеджменту. Ну, це людина, яка займалася саме оборудкою цими офшорними рахунками, і через які прокручувались мільйони доларів, вкрадених з рахунків вкладників Приватбанку.
Пане Дмитре, Справи генералів, справи, які шокують всіх українців. Дивитися на фото як бойового генерала, який двадцять четвертого лютого і впродовж останніх перших гарячих місяців <clears throat> і перед вторгненням, як ми бачимо з інтерв'ю Наєва, вони ухвалювали тоді не, скажімо так, непопулярні для влади, певно, рішення, тобто брали ініціативу в свої руки, а сьогодні вони в автозаках і вони під конвоєм. От я, як українець, я кажу, що ну, ну, це фото, воно, воно не може просто залишити, залишити тебе а, в спокої. Та? Для чого це робиться, як ви це розумієте? Це ми готуємося вже до виборів, чи це ми е, чомусь так вирішили, що нам потрібно з Баканова перевести стрілки на генералів? Чи це ми, ми готуємося, давайте так, до виборів чи до судів після зміни влади?
Ну, в тому ж справа, що таким чином Зеленський сам риє собі могилу, от, оскільки ті звинувачення, які там фігурують в цьому судовому процесі, вони ж в десятикратному <laughs> розмірі мають ви, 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 буде висунуті проти нього самого. Там їм закидають, що вони неправильно оцінили небезпеку і не вжили відповідних заходів для підготовки оборони на своїй ділянці, там, ну, скільки там, десять кілометрів. Але ж ти лишив пів тисячі кілометрів оголених абсолютно, весь південь замість чотирьох бригад охороняло пів батальйону. Ну так як же спокійно дійсно можна, я з вами абсолютно погоджуюсь, як можна спокійно це спостерігати, бійтеся байдужих. Саме з їхньої мовчазної згоди відбувається найгірший злочин на цій землі, і коли спокійно люди дивляться, як ведуть, нехтуючи закладеним в українському законодавстві принципом бойового імунітету, ведуть в кайданках генералів з собаками, генералів, які були на вістрі якраз нашої, нашої оборони, які ризикували своїм життям. От товариш мій Ігор Лапін розповідав, що саме від цих генералів він отримував по телефону перші розпорядження, коли висунутись, де розгорнути свої там загони для того, щоб зупинити колони ці російських військ, які прямували на Київ з Білорусі. А Зеленський, виявляється, в той час йому три дні, як сам е, Столтенберг нещодавно розповів, що три дні він не міг дозвонитися до Зеленського. А він тепер розповідає в своїх інтерв'ю, що до нього приходили посередники е, і пропонували йому там капітуляцію. Тобто він вів активні перемовини з представниками Путіна і нехтував контактами з нашим головним союзником, партнером НАТО. Як це можна пояснити? От я всім даю там пораду подивитися інтерв'ю колишнього прем'єр-міністра Нафталі Беннета. Нафталі розповідає, що вже виїжджаючи за мури Кремля, він набрав там по WhatsApp Зеленського і каже, все, він пообіцяв, не буде тебе вбивати. Він перепитав його, точно не буде мене вбивати? Точно не буде вбивати. І тоді Нафталі каже, що він вийшов тоді перший раз з цього бункера і ось хизувався там, ну, опівночі своїми фотографіями з очільниками, з цими п'ятьма-шістьма талановитими менеджерами, да, які на сьогодні довели до того, що Україна страшні такі несе втрати і втратила не тільки двадцять відсотків своєї території, а найголовніше, це най, найбільше наше багатство – це людський потенціал, коли шість мільйонів у нас на окупованих територіях, вісім мільйонів біженців і шість мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Тобто скласти ці три цифри шість, шість і вісім – це двадцять мільйонів поламаних доль. Ну як можна пробачити після цього цим діячам, які своєю недолугою зрадницькою діяльністю призвели до такої найстрашнішої трагедії в сучасній історії України? Ну і повертаючись, да, до цього, до вашого питання про генералів, таким чином Зеленський намагається знову ж таки зменшити рейтинг його, його е, опонентів, як він вважає, да? Тому що сьогодні рейтинг довіри до українського війська, до українських генералів, в першу чергу там до свого Залужного, він вдвічі чи втричі більший, ніж до самого Зеленського. Тому йому так і важливо ну, позбавити себе такого супротивника, як Залужний. Ми ж знаємо, чули вже ці розповіді про те, як спеціально Єрмак прилітав до Лондона, викручуючи руки Залужному, щоб він приєднався до новоствореного блоку Зеленського. Потім, коли перебував у Києві, в нього була розмова із Єрмаком, із міністром оборони, які вимагали в нього зріктися там своїх якихось, ну, потенційних планів щодо політичного його майбутнього. Тобто їх бентежить те, що армії сьогодні довіряють, тому і вони жодним чином ніяк не підтримували армію, крім того, щоб якихось, ну, так скажемо, абсолютно лояльних до себе військових починати розкручувати. Раптом там у нас на всіх вулицях Києва з'явилися фотографії Білецького. Да? Сам хтось нарахував, що там це десятки мільйонів гривень були витрачені на оцю рекламну кампанію саме одного. Тобто у нас один військовий. До того був Да Вінчі, ну, ніхто не має сумнівів щодо його героїчного минулого, але в мене були претензії до покійного Да Вінчі, Да Вінчі, що вони так спокійно сиділи з Зеленським за святковими столами напередодні повномасштабного російського вторгнення, як самі вони розповідали, три дні йшла репетиція оцього тосту. Тобто три дні військових тримали в Маріїнському палаці, <laughs> розповідаючи їм про і всій державі про шашлики. І в той самий час, хоч після того, Зеленський поїхав в Буковель кататися на лижах. Потім, ну, як стверджують деякі там обізнані туроператори, навіть встиг там гайнути на острови до своєї родини, яка в той час відпочивала там. Потім, коли вже дізнався, що летить до Києва Бернс з прямою вказівкою Байдена попередити про Гостомель, він повернувся, але що він сказав Бернсу? Що нам тут видніше, ваша розвідка якісна, але вона нас набагато кваліфікованіша. Ну і після того знов почав розповідати казки про шашлики в травні. І Гостомель, про який йому казав Бернс, казала, казала і Камала Харріс, і казав і Блінкен, <laughs> то в нього з Гостом, з Гостомеля зняли бригаду, яка роками тренувалася для того, щоб давати відсіч саме цьому операції по захопленню цього стратегічного аеропорту. Ми казали, що буде повторення цих операцій в Кабулі в сімдесят дев'ятому і в Празі в шістдесят восьмому. І дійсно, якщо б ось наші колеги, друзі наші, які тоді, виконуючи накази тих самих генералів, які сьогодні затримали, розбомбили цю злітно-посадкову смугу, то ці іли, скільки там, двадцять ілів, які вже піднялися в повітря і летіли на Гостомелі, і тільки після того, як з'ясували, з'ясувалося, що немає злітно-посадочної смуги, а в Жулянах генерал Кривонос розлив мастило, злив з цих літаків президентських, які там стояли. І після цього вони розвернулися, над Гродно вони розвернулися і висадились там в білоруських аеропортах, і вже потім були вимушені там пересісти на танки Б Т Р і рухатися цією колоною. Там скільки, з п'ятдесят на п'ятдесят кілометрів розтягнулася колона, з Чорнобиля рухалася в бік Києва по трасі, яку спеціально розширили за півроку до того. Тобто траса, на якій проїжджало півтора автомобілі, і раптом її зробили чотирьох сму-, чотири, чотири смуги. За, для, для чого? Уявляєте, якщо б там це вони п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів витягнулися смуга цих танків, а якщо б її не розширили, не відремонтували, <laughs> то там сто кілометрів вона витягнулася ця, ця колона російська. Ну, тобто, і, і тепер роблять саме військових генералів, полковників, винників, винних, винними в провалі цієї оборони. Тобто це, ну, насправді знущання, знову ж таки, з здорового глузду, з логіки, з банальної якоїсь ерудиції. Ну, як можуть нести відповідальність за провал, ну, знову ж таки, це в звинувачувальному сьогодні акті, що вони провалили оборону на ділянці десять кілометрів, коли провалена була оборона на півтисячі кілометрів на, на півночі. І люди опинилися в, практично в окупації, заручниками стали за лічені години в Бердянську, в Маріуполі, в, в Мелітополі, ну, в, в, в тому самому Херсоні, який був захоплений.